Так, друзі, і ось наша музична пауза дійшла кінця, і у нас уже в нашому бусі є наступний гість. І сьогодні прям, як от сказала Алла в музичній паузі, у нас сьогодні день таких історій, у нас сьогодні в бусі хартійці і ще навіть з часів ДФТГ.
Часів добровольчого формування та...
Та, і люди, з якими я маю спільні історії. І сьогодні у нас бойовий медик, інструктор з тактичної медицини Ярослав Соломко.
Так, добрий вечір. Вечір же ж, вечір.
Вітаємо. Позивний митець.
Так, так і є.
А позивний та митець чому? А я знаю чому.
А от розкажи, ти краще знаєш чому.
Тому що ми з Ярославом познайомилися ще в театральному університеті імені Івана Котляревського у Харкові і вчилися разом на лялькарів, не повіриш, Алло. От.
Я вже ладна повірити в усе, що завгодно. Такі збіги іноді трапляються, зокрема в наших ефірах, в нашій студії. Ну, і іноді просто дивуєшся, як всі ці люди перетнулися от, ну, в цьому часопросторі саме в такій конфігурації. І я вже просто така сприймаю це як, ну, так і має бути.
Вітаємо, Ярослав.
Вітаю, вітаю вас.
Слухай, хотілося от, власне, перше питання почати от з твого позивного, з нашого спільного минулого, бо ти грав у театрі до початку повномасштабного вторгнення.
Ну так, було і в театрі грав, і різноманітними мистецькими справами займався, там проведенням заходів різноманітних. Ну, скажімо так, бурхливе мистецьке життя.
Угу.
Творче. Ну, я хотів би так його <laughs> назвати. Да, і насправді, коли прийшло рішення там брати якийсь позивний, я зрозумів, що з початку повномасштабного вторгнення я цим не займався взагалі, і не знаю, коли повернусь до цієї справи назад, тому, в принципі, цей позивний – це, напевно, так на згадку того, що було, і того, що ще чекає.
Угу.
От.
От хотів задати питання, власне, знаєш, у Леся Курбаса колись був такий вираз, коли він сказав, <laughs> я для того, щоб стати режисером, я вбив у собі актора. І от у мене питання, як ти по відчуттям, от ти сказав, ти не знаєш, коли ти повернешся, але ти відчуваєш, що цей актор, цей митець, він живий всередині тебе, і чи бачиш, чи мрієш ти про мистецтво в майбутньому?
Глибоко, глибоко так копаєш. Та напевно, що, звичайно, я хотів би зробити все для того, щоб повернутися і спокійно цим займатися, але не знаю, чи вийде це спокійно цим займатися в подальшому. Я насправді поки що навіть не уявляю, як це має бути після того, як це закінчиться.
Угу.
Я взагалі не уявляю, коли це <laughs> закінчиться.
Угу.
Все, але намагаюся робити хоч щось для того, щоб це зробилося, сталося і якось пришвидшити цей процес.
Угу. Ну, слухай, окрім того, що ти інструктор з тактичної медицини, який от буквально кілька днів тому дотягував нам турнікети, <laughs> недостатньо затягнуті, вилетіло з голови, що...
Вони жалілися всі. Та. Ще й бойовий медик. Мабуть, ти це хотів запитати. Я хотіла запитати.
Ні, що ти ще й волонтер при цьому, і який волонтерить з самого початку, і волонтерить іще з моменту, коли над Харковом літали винищувачі, і волонтерить і досі. І я розумію, скільки це потребує взагалі зусиль для того, щоб триматися в цьому. І от мені здається, що і мистецька твоя жилка, вона в цьому тобі допомагає в якомусь роді.
Ну, напевно, можливо, я не знаю. Не можу якось конкретно і чітко відповісти на це питання, але якщо говорити там про якісь публічні виступи в соціальних мережах, це, мабуть, єдине, чим я зараз обмежуюся в своєму житті.
Ага.
Ну, крім проведення там різноманітних <laughs> тренінгів, це також публічні виступи, ніби як.
Угу.
То, можливо, на цьому якби все тримається, але це поки що, мабуть, максимум. Тому що коли почалося все, ми вивезли сім'ї наші, я залишився в Харкові, і це єдиний був портал для того, щоб якось спілкуватися і не з'їхати з глузду, бо в основному там, ну, більшу частину часу я проводив там, не було у мене якоїсь команди, з якою ми там їздили, цим всім займалися на початку, і тому це така, можна сказати, віддушина поговорити з людьми, там, кому потрібна допомога, ну, щось типу такого.
Угу. Угу. А скажи, от ти, ну, знаєш, у мене немає сумнівів, чи достатньо ти робиш в цій нашій боротьбі.
У мене є.
<laughs> Мені здається, що у будь-якої людини та з сумлінням.
Цей синдром самозванця та людина, яка щось робить, вона завжди думає, що робить недостатньо. Людина, яка нічого не робить, навіть не ставить собі це питання, мені здається.
Угу, угу. І от знаєш, я думаю, ти доброволець ДФТГ Хартія, парамедик.
Да, є таке було. Не парамедик, не плутай.
А?
Не парамедик.
Бойовий медик, та?
Парамедик – це окрема оця професія.
Ага.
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 Це вже люди, котрі отримують там, проходять не просто якісь там курси, а вони закінчують, мають освіту медичну.
Ага, мають медичну освіту, так.
І це зовсім окрема штука, бо багато людей плутають, хтось називає себе парамедиком, не маючи там освіти медичної, але це досить складно, досить важко, і я б, напевно, навіть якби вступив би ще в 22-му році, напевно, ще не закінчив би навчатися на парамедика, тому я точно не парамедик.
А були думки, до речі, про медичну освіту?
Ну, чим далі я в це втягуюсь, стає більш цікаво, але насправді я всіма способами і намагався <laughs> уникнути від цього, бо моя мама дуже хотіла, щоб я став не актором, а лікарем. Ось, і так, з самого дитинства.
Серйозно?
І колись я прислав їй фотографію з Бахмута і кажу: мам, ну ти хотіла, я там Можливо, не так якось.
Та іноді запити до Всесвіту треба формулювати трошечки чіткіше.
Да.
Ну, що ж поробиш.
Ага. Ну, от я, власне, хотів про це спитати, ну, майже про це, про те, що ти є зараз інструктором з тактичної медицини і доброволець, і ти продовжуєш волонтерити. Що тобі допомагає не припинити волонтерити і досі? При тому, що ти і так, ну, ти міг би сказати, та come on, я вчу бійців надавати допомогу собі і побратимам, ну, з мене досить. Там постійно придумувати, як іще креативно зібрати грошей.
Не знаю, от з креативом з останнім часом взагалі стає якось все гірше і гірше, і я через це якби і не те, щоб злюсь, але, мабуть, засмучуюсь. Не вистачає мені креативу для того, щоб закрити той чи інший збір, але, ну, я не знаю, Дім, я не знаю, просто я думаю, що іншого шляху немає поки що. Поки що, мабуть, я щось роблю недостатньо і тому закриваю ті чи інші прогалини там зборами, там волонтерством, там якимись евакуаціями, там проведенням курсів, тренінгів і тому подібними речами.
Угу.
Тому є якесь таке відчуття того, що недостатньо, просто недостатньо.
Угу.
Ну, якось так.
А скажи, ти ж проводиш не тільки для військових заняття, а також і для цивільних.
Так, є таке, особливо коли попит є, то я із задоволенням це зроблю, бо я трошечки стомився збирати людей.
А до речі, про попит.
Ну, невеликий.
Про попит хотіла запитати. Ну, в мене є така гіпотеза, що після того, як стається, ну, на жаль, якийсь такий великий прильот по житловій забудові чи десь в людному місці, то люди так згадують, що ой, треба, мабуть, таки піти повчитися такмеду, або треба повторити ці знання.
Угу.
І йдуть, і щось нарешті роблять. А стабільно так, щоб там раз на 3 місяці чи раз на там півроку хоча б люди приходили і поновлювали знання, такого немає. Ну, це моє суб'єктивне абсолютно таке враження.
Одиниці людей, які там щось переусвідомили в своєму житті, вони там приходять час від часу повторно або до мене, або до інших там моїх, скажімо так, колег, напевно, і проходять різноманітні курси. Але за великим рахунком це відбувається саме ось таким чином, стихійним, коли якісь є, на превеликий жаль, масштабні втрати серед цивільного населення, особливо чим жорстокіше, скажімо так, цей терористичний акт з боку Російської Федерації, тим більший попит. І це у всіх, напевно, з ким я не
Людська психіка, мабуть, так влаштована.
спілкувався, там по 10-15 повідомлень, от сьогодні, там буквально найближчим часом, коли ти відкриваєш там якусь реєстрацію для того, щоб зібрати людей, зібрати якихось коштів на закриття тих чи інших зборів, ти її ледь закриваєш, там дотягуєш до десятка, можливо, ти за великим винятком більше, але так, Отак воно працює <laughs> якось.
Угу. Угу. Ну, так працює людська психіка, але нам все ж таки треба вмикати свою усвідомленість, особливо в такі часи. Тому, друзі, ті, хто дивляться, от ви бачите Ярослава, якщо ви бачите в Інстаграмі, наприклад, його тренінг Stop the Bleeding, та,
Ну, зупинка кровотечі, так. Це найбазовіше, найпростіше і, ну як найпростіше, найбазовіше, найпотрібніше, скажімо так, в наших реаліях, та й загалом не тільки в умовах війни, тому що це трапляється дуже швидко, це трапляється дуже неочікувано і мало хто може з цим щось зробити.
Угу. Угу. Угу.
Мало кому щастить, скажімо.
Так, і якщо ви бачите раптом рекламу ось такого тренінгу, обов'язково йдіть, бо як людина, яка навчається теж у Ярослава, я з упевненістю можу його рекомендувати. Плюс до того Ярослав іще і ці гроші витрачає, власне, на допомогу силам оборони в різні способи.
В різні збори, так.
Так, в різні збори. Я хотів спитати у тебе, кому важче викладати такмед, цивільним чи військовим?
Пу-пу-пу-пу-пу. Не знаю. Та ну, якщо ти його викладаєш, то це вже якби...
Чи, в принципі, є...
В принципі, за великим рахунком, вмотивованіша, скажімо так, публіка, якщо це можна так назвати, то це, звісно, військові, які усвідомлюють і розуміють, куди вони будуть йти далі, для чого їм ці знання, і в їх очах бачиш зацікавленість, самовіддачу і думки, які потім з'являються в процесі, певна комунікація в подальшому, певні поради, обмін якимось досвідом, потім щось вони там радяться, щось кажуть, це працює краще, це працює гірше.
Угу. Угу.
І ось. Ну, якщо з цього боку говорити, то, напевно, військові. Але дуже багато людей, які приходять з цивільного життя і зацікавлені. Наприклад, хтось готується до того, щоб вступити до лав Сил оборони, хтось поки не готується, але хоче бути готовим в разі там тієї чи іншої ситуації.
Угу.
І в основному приходять ті люди, які зацікавлені. За великим винятком буває так, що трапляється, коли збирається якась група, там якась організація захотіла провести у себе для своїх співробітників цей тренінг, цей курс, і не всі, буває, там приходять туди зацікавлені, а приходять тому, що так сказав керівник.
Угу.
Ось.
Ну, от знаєш, в армії ж теж таке буває, що от військовим сказали, так, хлопці, сьогодні у вас такмед, і вони приходять, наприклад, і такі, та я вже той турнікет затягував 1000 разів, типу.
Сьогодні у вас такмед. Так. Та ми це вже проходили, та типа 100 разів бачив, та.
Я насправді стикався з такими гарними інструкторами і мав честь і взагалі можливість проводити з ними подібні курси і тренінги, що коли вони це роблять майстерно, коли вони роблять це професійно, то тоді навіть найнезацікавленіша людина зацікавиться в цьому.
Угу.
І ось це дуже важливо. Це, скажімо так, інструкторська риса розуміти, вміти не просто знати матеріал, а і розуміти, як його подавати, як працювати з такими курсантами, з такими студентами, з такими слухачами, котрі або не зацікавлені, або більше того, ще й намагаються якось проявляти свою незацікавлену позицію.
Угу. Угу. Ну і я думаю, що театральний досвід тут теж допомагає якимось чином.
Напевно, так. Не без цього.
Власне, як сама подача.
А от мене свого часу дуже вразила фраза, яку я прочитала. Ну, тобто я собі десь підозрювала, але її гарно сформулювали. Я її прочитала в книзі «Броньований розум».
Угу.
Дуже рекомендую, до речі, хто ще не читав, візьміть. Класна книжка, дуже багато чого пояснює.
От я у тебе хочу взяти ж її, до речі.
Так, я її привезу якось і прямо в ефірі теж, можливо, навіть почитаємо щось із того. Вона мені дуже багато речей розклала по поличках. Наприклад, чому важливо такмед повторювати багато разів. От прям багато-багато разів. Тому що в ситуації стресовій, в ситуації, коли, ну, на тебе там щось летить, обстріли, навколо якась там, не знаю, пилюка, голосні звуки, купа всього відбувається. Людина в цьому стресі, вона спускається до ну, не всіх-всіх-всіх навичок, які вона здобула, а до найбазовішого, що вона найбільше разів тренувала. І, типу, наскільки ти навчений, от це настільки тебе це і може врятувати.
Угу.
Що якщо це в тебе вже до автоматизму доведено, то ти його зробиш. Що людина опускається до якогось рівня от таких інстинктів і ну, якихось речей дуже-дуже завчених. А, власне, ми всі можемо опинитися в такій ситуації, ми в такій країні живемо, що, ну, на жаль, ти можеш іти по вулиці і прилетить крилата ракета, наприклад. І гарно було би усвідомлювати кожному, та, що в тебе в цей час буде турнікет, і ти зможеш сам собі його накласти, або поруч буде якась людина, яка вчилася, і вона візьме в тебе цей турнікет і його накладе.
Так.
Угу.
Так, це насправді я побачив одне інтерв'ю однієї гарної людини, гарного інструктора. У нього запитали, як от не боятися, як бути в такій стресовій ситуації впевненим, що потрібно робити для того, щоб спрацювати ефективно. І він сказав, дуже так, я навіть процитую, ви не повірите, є три речі. Перше, це постійно готуватися. Друге, постійно готуватися. І ви не повірите, третє, це постійно готуватися. Це сказав Влад Чумаченко, керівник добровольчого підрозділу тактичної медицини «Північ».
Угу. Ну, власне, тоді я пропоную, друзі, нам іще раз потренуватися. І, Ярослав, для тебе приготовлений теж турнікет на столі, тому...
Так, будемо кричати ліва рука, права рука.
Дім, а у мене питання, чому він неправильно складений?
А тому що це не я складав.
А хто?
Я не знаю, пробігав...
Можливо, так, можливо, це я. Shame on me.
Можливо, це була Алла.
Ну, то зустрінемося з вами на занятті.
Тоді ліва рука.
Тут спочатку треба було згадати, де ліва рука.
І ми пропонуємо нашим глядачам.
Я пропоную вже почати тему, поки ви там накладаєте турнікет, почну тему неякісних турнікетів.
Ну, це ж тренувальні, та, це ж навчальні, це ж не справжні.
Не, да навіть не...
У мене в аптечці кет.
Добре.
І я думаю, що глядачі наші, які мають тренувальні турнікети, наприклад, у себе вдома, теж мають змогу. О, теж мають... Ох, здається, я добре затягнув.
Добре затягнув. Я ще взагалі не затягнула і...
Хоча, здається, Ярослав все одно зможе докрутити.
Дотягну.
Та, дотягне.
Та.
Ну, це у мене вже почав гнутися, я не можу.
А, до речі, давайте, поки ми крутимо, та, ну я вже точно... Ай! Я вже точно майже програла.
Час.
Так, ми поговоримо про те, як відрізнити якісний турнікет. На жаль, на третьому році повномасштабки ще досі є люди, які кажуть, та ну ми по 200 гривень, зато хлопцям накупимо багато, і в них буде багато якихось, даруйте на слові, турнікетів Python 3.
Угу.
І от що з ними робити?
Питон 3, я навіть не чув про таке.
Є такі.
Ау!
Дуже часто трапляються в аптечках.
Так, зараз наш
Пульсу нема.
А, пульс треба міряти не великим пальцем.
оператор Гліб має змогу помститися своєму інструктору і перевірити, чи дотягнув Ярослав турнікет, чи є в нього пульс.
Каже, відчуває.
Каже, легенький відчуває.
А може трошечки обманює.
А може, просто дуже хоче помститися за турнікет на голінь, який був йому накладений.
Можливо. Не виключення.
Так.
Я, чесно кажучи, підозрював, що прийшовши сюди, ви будете мститися.
Щось таке буде, та?
Да, щось подібне буде. Та я зніму, дякую.
Наш побратим і колега Гліб, можливо, ви бачите його іноді, він нам тут зазирає в камеру та теж допомагає зараз докручувати турнікети.
Я думав, ти знімаєш.
Ну, я не знаю, ну можете спробувати, по-моєму, в мене там нема пульсу.
Не, але я не відчуваю у тебе пульсу.
Є. Ти не відчуваєш в мене пульс, тому що ти вже і руку не відчуваєш.
А у мене вже навіть починає отак от колоти пальчики потихеньку вже якось.
Так. Я от одне тільки скажу людям, які не ходили на тренінги з тактичної медицини раніше, не робіть моєї помилки. На свій перший тренінг часів повномасштабки я пішла після спортзалу з кріпатурою. Чесно, це я не знаю просто, як описати цей досвід. Це було щось, мабуть, найжахливіше в моєму житті. От ніколи, ніколи такого не робіть, а на тренінги з тактичної медицини ходіть, бо це потрібно кожному. На жаль, ну, хлопці та дівчата, ну ми живемо в такі часи, що ніхто не застрахований від русні.
Угу.
Що вже тут ходити та і підбирати слова.
Підбирати слова, так?
Тому ну, наявність турнікета, вона буквально може врятувати вам життя. Я отут один тільки момент згадаю. Пам'ятаєте, коли був приліт по Харкову десь близько до центру, що там іще тоді тролейбусна зупинка чи автобусна.
Це було біля автовокзалу, я якраз тоді заїжджав на цей проспект, так.
Так от, там, що мені дуже впало в око, що тоді кричали, ну, хтось, хто надавав допомогу, там, а в кого є турнікет? І ні в кого з перехожих поруч Ні аптечки, ні турнікета не було.
Угу. Угу.
Це погано. В прифронтовому Харкові, ну, типу, так не має бути. Подбайте про власну безпеку, бо краще за вас, ну, самих, ніхто про вас не подбає. Це, знаєте, персональна справа кожного. Кров здавати, коли є потреба в донорах крові, пропускати швидку, коли вона їде кудись на виклик. От, і придбати собі турнікет, і періодично там немає вам чим зайнятися, просто сидіть з колегами, там права рука і крутіть.
Угу.
Ну, це ж знання, їх же ж за плечами не носити. А колись, ну, дай Боже, щоб того не трапилося, але, ну, якщо вже трапиться, то це може, от ці прості речі можуть вам життя врятувати.
І не економте на своєму особистому житті, бо цей турнікет, він нікуди не годиться вже.
Так.
Та й до цього, власне, теж.
Так, бачите, деякі турнікети не переживають якісне накладання. Та, і...
Ну, по суті, да, я його затягнув на руку однією рукою, це незручно було. Я зробив просто накладання на ногу і перший сильний затяг, зробив якусь кількість обертів, поки Алла розказувала, і він в якийсь момент просто порвався.
Угу. Тому, друзі, будьте уважні, займайтеся тактичною медициною, навіть якщо ви вже вмієте накладати турнікет, ви ж знаєте, це як і з будь-яким тренуванням. Якщо ви якийсь час не тренуєтесь, то ваші м'язи забувають, як діяти.
Ну, скіли просто, та, втрачаються трошки.
І для цього ходіть на тренінги з тактичної медицини і, зокрема, до Ярослава Соломка, бойового медика, інструктора з тактичної медицини, добровольця, який був сьогодні з нами. Ярославе, дякуємо тобі за цю розмову.
Дякую вам.